Привіт усім! Торкнулося мене откровення. Хто заплатив, щоб ми жили по духу, щоб ми жили в щасті, в любові, прощенні, радості. І ми бачимо, як пише Слово Боже і Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Вірою ми спасаємося, вірою Ісуса Христа ми переходимо життя після смерті в вічне життя. Тому Ісус Христос, Він прийшов і явив нам приклад. Ісус Христос приніс нам Слово Боже, що ми погружалися в Слово Боже, вивчали Слово Боже, кожного дня бордусу молилися, були в откровеннях, приносили Богові духовні жертви, поклонялися Богові в дусі та істині, тому що Бог є дух і істина. І Ісус Христос приніс одну духовну жертву один раз. Він не помирає кожного року, як ми от ту Пасху кожного року його народжуємо і ховаємо Ісуса Христа. Він раз народився, раз помер. Все, Ісус Христос має, ми маємо померти для себе, коли хрестимося в воді, а коли погружаємося, ми вмираємо, старий чоловік, і ми винуруємо новою людиною, народжуємося. І ми тоді вже маємо погружатися в Слово Боже і зростати духовно. І бути учнем Ісуса Христа, і приносити духовні жертви, класти свою душу за Євангеліє, покласти свою душу для спасіння своїх близьких, рідних, знайомих і так далі. Зростати в любові, в терпінні, смиренності, послушності, в совісті, в честі, зростати в цьому через Слово Боже. Кожного дня погружати себе в откровення, кожного дня погружати в себе в покаяння, тому що Ісус Христос віддав жертву одну за кожного із нас, і за мене так само. І так само цей світ тримається чому? Він тримається завдяки праведникам. Доктори теології Салтаненко, Юля та Станіслав, вони відмовилися від своєї душі, вони відмовилися від своєї думки, вони відмовилися від цього матеріального світу, і вони покладають свою душу за Євангеліє і за чисте Євангеліє, не скажене. І тому світ тримається для того, щоб кожен покаявся, примирився і став дитиною Божою, став учнем Ісуса Христа. Бо учні Ісуса Христа, які вірять в Ісуса Христа, учні, вони вірою спасаються, коли вони вірять в Ісуса Христа, і, як я вже казала, після смерті переходять в вічне життя. Тому, поки є Божі праведники на землі, у нас є час покаятися, у нас є час примиритися з Богом. Тому, друзі, я запрошую, у кого немає можливості вивчати Слово Боже, бути учнем Ісуса Христа, приєднуйтеся, пишіть плюс під відео або в лічну, кожному відповім.